Катавасія з двох шоуменів і їхніх бек-команд починає набувати форми, поки що тільки у вигляді пропозицій. У Європі придумали нову іграшку – «Небесний щит», або по-їхньому SkyShield. Це вам не прогноз погоди і не серіал про літаючих супергероїв, а ціла затія, щоб 120 європейських винищувачів ганяло росіянські ракети над Україною, як дядя Коля горобців від вишні. І все це, зауважте, без НАТО, щоб ведмедя не розбудити, а то він спросоння ще лапою махне, і почнеться такий переполох, що п'ятничний вечір з Трампом видаватиметься дитячою забавкою. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубри, ми з України. Посилання на сам документ кладу в описі під відео, то що подумайте, що я тут жартувати надумав. Ідея проста і смачна, як борщ із пампушками. Прикрити небо над Західною Україною, де Одеса, Львів і три атомні станції, щоб ракети туди не долітали. Схід і фронт поки що без парасольки, там, кажуть, і так вистачає пригод на п'яту точку НАТО. Мовляв, нехай українські льотчики зосередяться на Харкові та Запоріжжі, а європейці з висоти свого становища каву питимуть і ракети відганятимуть. Звучить як фантастика, але за справу взялися серйозні дядьки. Американський генерал Брідлав, британський Ширеф, польський Кваснєвський і екс-глава МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс. Усі вони кивають. Щит – це вам не 10 тисяч солдатів у касках, а ефект той самий, тільки виборці спокійніші і мозолів немає. А тепер уявіть, 120 літаків – це як цілий рій джмелів над городом. Вони злітатимуть із баз у Польщі, Румунії та стран Балтії, де вже 21 рік літають без пригод, навіть якщо росіянці поруч свої Ту-95 ганяють, як старий мотоцикл діда Васі. Кажуть, ризик маленький, росіянці далі фронту не сунуться, а від їхніх літаків щит буде за 200 кілометрів, якщо що, пілоти озброєні ракетами дальньої дії, всілякими хитрими штуками на кшталт катапульти. Але найдивовижніше – це як вони Росію заспокоюють. Мовляв, ми вас не чіпаємо, червоні лінії не перетинаємо, адже головне що? Не лізти з танками до Москви, не стріляти по Путіну у вікно і не кидати ядрені бомби. А щит – це так, дрібниця на кшталт патрулів або американських польотів у Сирії. Навіть коли тюрки у 15-му збили російський літак, Москва тільки погрозила пальцем та санкції на помідори ввела, і усе, ніякої війни. Тож європейці сподіваються, росіянці пошумлять, покричать у телевізорі, а потім знову за своє – кібератаки та пропаганда. Ну ми то з вами знаємо, поки вони там сигнал GPS глушать, ми всяких експертів слухаємо, всього боїмося, а самі на 100 дронів збираємо. А ще цей щит – просто подарунок для України. Захистить порти в Одесі, щоб зерно вивозити, атомні станції, щоб світло не гасло, і взагалі підніме настрій. Уявіть благодать. Біженці всі повернуться, заводи всі запрацюють, а солдати на фронті скажуть, ну нарешті, тепер можна і вечірній гундосик подивитися, а то я зовсім від життя відстав. Передбачається, що навіть моральний дух зросте, ТЦК буде більше не потрібне і призовників побільшає. Всі захочуть воювати під такою небесною парасолькою. А європейці ще й досвіду наберуться, політають у справжній війні, потестять свої грипени та тайфуни, наберуться досвіду перед справжніми загрозами, а не тільки на симуляторах.
Але не все так гладко, дорогі мої. Гроші на цю справу хочуть узяти із заморожених росіянських активів. Мовляв, навіщо питати, якщо і так все лежить без діла? Ідея прекрасна з нашої купини, але висловлюється побоювання, що вона може не сподобатися кремлівцям. Американці ж поки що чухають потилицю, давати допомогу Україні чи одразу постачати томагавки своїм новим торговельним партнерам у Воронеж. У них там свої серіали з бюджетом, поки Маск усе не скасував та не заборонив. Та й сам щит війну не закінчить, кажуть чесно, але зате послабить Росію, не доводячи до великої бійки з НАТО. Прям як ми з сусідами домовляємося про тишу після 10-ї, а вони все одно телевізор вмикають і весь час падають, бо весь час на щось натикаються. Зовсім рівноваги не тримають. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!